В селах громади продовжується традиція вшанування своїх героїв-земляків, полеглих в боях за Україну, відкриттям Алей Слави. двадцять третього жовтня такий захід відбувся в Кадомці. Алею Слави облаштували поруч із меморіальним комплексом односельцям, які загинули в Другій світовій війні. Захід розпочався зі слів ведучих Валентини Смальцер та Ольги Мороз, промовлених із любов'ю до України її мужніх синів і дочок, що стали на захист рідної землі. Серед них молоді кадомчани Костянтин Козловець та Ігор Шкрептієнко, які поклали своє життя на алтар майбутньої перемоги. Право відкрити банери з портретами надається рідним загиблих героїв. Ведучі розповіли про життєвий шлях і безсмертний подвиг земляків. Костянтин Козловець загинув унаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ігор Шкрептієнко поліг двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі села Кліщіївка. Звучить пісня «Пливе кача», на її фоні учні Кадомської гімназії Юрій Фрідріх та Андрій Андрієнко читають щемливі поетичні рядки. Для освячення банерів з портретами героїв запрошується благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України, настоятель місцевого храму Святого Миколи Чудотворця отець Юрій Литвин. Діти поставили біля банерів лампадки. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Рідним загиблих вручаються квіти. Говорить староста села Наталія Савченко. Тут і надалі перепрошуємо вас за якість звуку. Того дня у Кадомці була дуже вітряна погода.
Алея Слави є не лише символом пошани, а й постійним нагадуванням про вартість мирного життя, про мирні ранки, вечори, про спокійне навчання, про можливість просто жити і працювати. Відтепер це місце, де кожен з нас зможе зупинитись, схилити голову, помолитися, подякувати. Це буде наше спільне місце пам'яті, тиші, гордості і вдячності. Адже якби не вони, можливо, нас уже б і не було. На перший погляд, звичайні хлопці, які прожили в нашому селі, Які відвідували наш садочок, які закінчували нашу школу, які обрали мирну професію і ніяк не навчались воювати. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто причетний до створення цієї алеї, особливо жителю нашого села Момотову Юрію Михайловичу і його сину Володимиру, тому що вони працювали і ввечері після роботи, і в вихідні дні, щоб покласти цю бруківку. Безоплатно, тому що Юра сказав, це наші хлопці.
На мітингу виступив заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Як закінчиться війна, будуть не такі банери, а будуть тут буде пам'ятник в кожному селі. Хотілося б, щоб більше кількість загиблих не збільшувалася. Щирі слова співчуття, Царство Небесне і вічна пам'ять нашим героям, нашим хлопцям. Разом до перемоги і слава Україні!
На захід практично кожен прийшов із квітами, букетами, і вони прикрасили місця перед банерами як символи скорботи та пам'яті. Учні передали державні прапори, якими спочатку були покриті портрети загиблих героїв їх рідним. Завершуємо сюжет словами благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина.
Царство Небесне нашим воїнам, нашим героям, нашим ангелам небесним. Нехай вони захищають нас, і Костік, і Ігор, хай захищають наше село, наших людей. І, а ми вже разом з ними будемо, молячись, чекати тої перемоги, заради якої вони спочивають. Царство їм небесне, вічна пам'ять, родині низький уклін, найщиріші слова вдячності, підтримки. Ми завжди за них будемо молитися, скільки ця церква буде існувати, скільки я тут буду, ми завжди за них будемо пам'ятати, згадувати і дякувати їм, і вам, і ваш-, вашим родинам. І Царство Небесне всім полеглим воїнам. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Засідання оперативного штабу двадцять сьомого жовтня, як і зазвичай, розпочалося участю присутніх в загальнонаціональній хвилині мовчання. Відкриваючи засідання штабу, Олександр Панюта акцентував увагу на особливостях цьогорічного опалювального сезону. Актуальною була і залишається економія енергоресурсів, чому сприяють також і тижневі канікули в загальноосвітніх закладах громади. Тривають тендерні закупівлі газу. Під час канікул будуть проводитися дні відділу освіти в ліцеях і гімназіях Кагарличчини.
У громаді здійснюються заходи з розчищення лінії електропередач для усунення поривів дроту і коротких замикань, тривають дорожньо-ремонтні роботи, заходи з благоустрою. Очільник громади говорив і про інклюзію.
Ще раз наголошу всім, кожен керівник установи, підприємства, обдивіться, будь ласка, на предмет забезпечення можливості доступу до наших будівель людей з обмеженими можливостями. Тому, де є потреба, ну, все водночасі ми не зробимо, але необхідно цю роботу активізувати. Юрій Анатолійович, ми виділили на цій сесії, щоб розв'язати проблему в районі ЦНАПа. Будь ласка, негайно шукайте підрядника, Юрій Сергійович знає, хто там погодився, і оперативно робимо, забезпечимо той вузол, бо там у нас теж не комунікабельно і незручно для, і для колясок з дітками, та і для людей з обмеженими можливостями.
На засіданні штабу піднімалася проблема безпритульних собак і шкоди, якої вони завдають людям. Олександр Панюта згадав про факт, який обговорювався протягом вихідних в соцмережах.
Багато, ну, будемо так говорити, пишуть про те, що чи ми там не доконтрольовують дитячий майданчик, який біля бібліотеки. Поліцейський офіцер вчора доповів мені, чи позавчора в суботу, знайшли тих, хто зруйнував елементи дитячого майданчика. Це наші діти, шостий сьомий клас. Тому, ну, дали зараз доручення замовити, скільки там вартують вони, і, ну, як мінімум, батьки повинні проплатити дані елементи. Але це я до чого веду розмову, нам треба придивитись, Юрій Анатолійович, камери, камери і десь на попідсилювати отакі центральні точки, Рошен, оцей дитячий майданчик. У нас є можливості придбати більш сучасні камери для того, щоб чітко було видно і обличчя, і хто робить цю шкоду. Тому е, даю вам доручення, е, давайте ініціюйте, придбаємо ще п'яток камер і встановимо, замінимо старі на більш сучасні.
У Кагарлику готується проведення командно-штабних навчань. Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує деякий спад кількості ГРВІ. За останній тиждень до сімейних лікарів звернулось тридцять четверо громадян. На стаціонарі багатопрофільній лікарні перебуває сто десять пацієнтів проти ста двадцяти минулого тижня.
На базі Кагарлицької багатопрофільної лікарні триває облаштування реабілітаційного центру. Комунальні соціальні служби, заклади освіти і культури працюють у звичному режимі. Триває облаштування додаткового залу Кагарлицького історико-краєзнавчого музею. Про День української писемності та мови говорила начальник відділу культури Олена Петленко.
Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, в рамках відзначення Дня писемності та мови відбудеться написання радіодиктанту національної єдності. У написанні цього радіодиктанту також будуть брати участь працівники закладів культури. Об одинадцятій годині диктант називається «Треба жити». Його буде читати народна артистка України Наталя Сумська.